Голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк під час візиту до Полтавщини зустрілась з медійниками та представниками громадськості. Вона розповіла про новий закон про медіа та відповіла на усі запитання, які турбували журналістів.
Закон про медіа – це те, за що ми так змагалися. Останні 10 років над ним постійно йшла праця, йшла величезна боротьба. При всіх каденціях всі заявляли про те, що така реформа потрібна, але вона під час війни, як у нас дуже багато речей саме під час війни відбувається, ми змогли досягти голосування майже конституційною більшістю. І це велика подія для країни, тому що ми з вами жили у старому законодавстві. В законодавстві ще початку незалежності, тобто того часу, коли ще не було мобільних навіть телефонів, коли взагалі медійний простір виглядав зовсім інакше, ніж тепер.
Закон України про медіа покликаний створити рівні можливості та умови для діяльності всіх типів медіа на ринку, врахувати новий рівень технологічного розвитку у сфері медіа, посилити захист інформаційного поля країни. Цей закон розроблений з урахуванням вимог Європейської директиви про аудіовізуальні медіапослуги, а також стандартів Ради Європи.
Коли треба підтвердити нам наш статус кандидатства в Європейському Союзі, було висунуто 7 вимог. Серед них була якраз вимога про медійну реформу. І буквально вчора, напевно, хтось уже це знає, були опубліковані дані експертні, за якими всі наші проекти євроінтеграційні оцінювалися. То серед них саме наш, який вважався взагалі таким проблемним, про це говорили, що його ніколи не проголосують, бо така боротьба стояла, він отримав із 10 9 балів.
Проект закону регулює не тільки галузеві питання, але й включає обмеження, пов'язані з війною і діяльністю медіаколаборантів. Він надасть незалежному регулятору Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення повноваження швидко реагувати на порушення. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.